Всім доброго дня! У нас дуже така морозна погода, і в таку морозну погоду хочеться чогось рибненького. У нас ось є бюджетненька салака 700 грам, почищена від голів, від хвостів, гарно перебрана, помита. І ми будемо готувати з цієї салаки дуже смачну страву, схожу на магазинні шпроти, але набагато краще. В домашніх умовах у нас виходить набагато смачніша страва, ніж в магазині шпроти. Що нам для цього знадобиться? У нас є ось, дивіться, заварений чай. Ми додаємо у рибу отак 3-4 ложечки цього завареного чаю. Так. Перед тим, як чистити рибу, ми замаринували в олії оливки. Що це нам дає? Це дає смак оливкової олії. І заодно, коли буде воно тушкуватися, оливки віддадуть свій запах рибі. З оливками це завжди виграшний варіант. Це дуже смачно і поживно. Ми додаємо все це у нашу салаку. Так акуратненько додаємо. Так. Що далі? Нам потрібно додати нашій страві трошки такий смак копченості і кольору. А також звичайні спеції, як цукор і сіль. Тут ось бачите, трошечки маленьку щепотку копченої паприки ми посипаємо так нашу рибку копченою паприкою. Так, додаємо трошки більше чайної ложки солі і чайну ложку цукру. Також для кольору і смаку ми додаємо моркву натерту на тертушці і огірочки наші. Огірочок всього-навсього ми використовуємо один маленький корнішон з банки. Так, розрівнюємо оцю всю нашу масу по поверхні рибки. Воно там, коли рибка пусте сік, воно все, той сік вбере в себе смаки всіх цих інгредієнтів. І тепер все це заливаємо водичкою, щоб воно гарно протушкувалося. Так. Заливаємо водою тільки так, щоб риба покрилася тільки чуть-чуть зверху водою. І тоді ми обов'язково накриваємо нашу рибку кришечкою і ставимо у розігріту духовку, щоб гарно стушкувалося. У нас не було світла, але ми таки наші шпротики приготували.
Википіла вода, залишилася лише капля там. Але шпроти на смак вийшли смачні. Вон і оливочки наші лежать. Рибка м'якенька вже. Зразу видно, що свіжа салака. Ось лаврушечка лежить на сковородці. Я тільки що спробував наші шпроти. Получилися по-домашньому смачними. І що я хочу сказати? Наша рибка впитала аромат усіх цих інгредієнтів. І ті, кому подобаються такі смаки різноманітні в рибі. Тобто, бачите, оливки, там, лавровий лист, морква, корнішончик, перець. Всі ці смаки присутні. Завдяки цьому наші шпроти вийшли кращими, ніж в магазині. І що я хочу сказати, це ж свіжа риба, вона тільки із сковородки, а шпроти в банці вони довго лежать і може там присутній консервант. А це все їжа без консервантів, натуральна, домашня. Можна сказати, що корисна, оскільки тут і риба, і оливки, і морква, а також сама по собі риба має протеїни, насичені масла і таке інше. Це досить таки смачний продукт, і всім, кому він сподобався, поставте, будь ласка, вподобайки на нашому каналі. Не забудьте відвідати наш канал наступного разу, дивіться наші відео, коментуйте, висловлюйте свою думку з приводу наших відео. Всім всього доброго, на все добре.